Ну що, попрацюємо?
Готуємо усі необхідні матеріали, а саме рейку, фанеру, різні реєчки, залишки реєчок, картон гофрований, зубочистки, пружинки і шпажки. Робимо креслення корпусу. Тепер розмічаємо башту нашу. Робимо передню частину башти. Німецька зенітна самохідна артилерійська установка «Гепард» встановлюється на шасі танка «Леопард один» та виробляється від середини тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Також відшліфовуємо башту. Екіпаж складається з трьох осіб – водій, командир екіпажу і навідник. Тепер з фанери вирізаємо катки. Максимальна швидкість близько шістдесяти п'яти кілометрів на годину. Запас ходу близько п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Також в катках засверлюємо отвори для того, щоб прикріпити все це до основи. Основне озброєння – це дві тридцятип'ятиміліметрові автоматичні гармати. Темп вогню п'ятсот п'ятдесят пострілів на хвилину на одну гармату. Також на башті і корпусі робимо отвори для з'єднання. Тепер розмічаємо кулемети. Робимо отвори для з'єднання зі стволом. І також отвори для з'єднання з баштою.
Все гарненько обтачуємо на станку. Тепер робимо шасі до нашої зенітки. З'єднуємо все міцно за допомогою суперклея і соди. Тепер робимо стволи під наші кулемети за допомогою шпажок і трубочки з-під чупа-чупс. Також з іншої сторони приклеїмо пружинку. Тепер використовуємо трубочку з-під кульки для того, щоб сюди вставити і приклеїти пружинку. Так наші стволи будуть відходити назад при пострілі. Тепер на гофрованому картоні розміщаємо гусениці. Вирізаємо їх і знімаємо один з верхніх слоїв, для того, щоб гусениці мали форму. Після висихання ви бачите, що наші кулемети відходять назад при пострілах. Тепер фіксуємо все це на башту.
Із картона вирізаємо люк на башту. І також з картона вирізаємо кришки люків на, на перед корпусу. І робимо локатор, антенну зверху. Вона у нас також буде крутитися. Дивимося, що вийшло. Всім дякую за перегляд.
One time like this, make it pop like this, make it knock like this.